Does the dog ever hit the, you know, the
Сьогодні я зараз тут зі своїм службовим собакою за кличкою Пан. Він спеціалізується з пошуку вибухових речовин. Також ще у мене є дві собаки. Одна вже така, вона більш до пенсійного віку по слідовій роботі, і зараз я їй готую заміну молодого собаку. Приїжджала за кордоном письменниця, я так розумію, що вона вже тут не перший раз саме в Київській області, і вже вона надавала допомогу е, жінкам України, які постраждали від окупації, та також поліцейським нашого регіону, здається, теж вона надала автівки.
Дай.